Привіт! Давай продовжимо знайомство зі звуками та буквами. Розглянемо зображені малюнки та назвемо їх. Банан, риба, дуб. Давай визначимо, де стоїть звук Б у цих словах. На початку слова, всередині або в кінці. Перевіримо себе. В слові банан звук Б стоїть на початку слова. У слові риба звук Б стоїть всередині слова. Слово дуб. Звук Б стоїть в кінці слова. Молодець! Давай розглянемо наступні малюнки. Назвемо їх. Бик, біб. Давай зробимо звуковий аналіз цих слів. Назви, будь ласка, перший звук у слові бик. Це звук Б. Приголосний, твердий. Позначається він однією рисочкою. Назви перший звук в слові біб. Це звук Б. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Твердий звук Б та м'який звук Б. Як позначимо на письмі? На письмі позначають буквою Б. Уважно роздивись та запам'ятай велику та малу букву Б. Послухай уважно скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. Знайди в тексті скоромовки всі великі та малі букви Б.
Перевір себе, чи всі букви Б знайшов. Ну що ж, а далі давай потренуємось у розчитуванні уже знайомих буквосполук. А, Б, О, Б, У, Б, Е, Б, І, Б, І, Б, Ба, Бо, Бу, Бе, Би, Бі, Баб, Боб, Буб, Беб, Биб, Біб, Аба, Обо, Убу, Ебе, Іби, Ібі. Молодець!